Дуже багато проблем в економічному секторі. А звідки брати кошти? І не просто кошти, а колосальні кошти для того, щоб виплачувати людям спецпенсії. Перше питання. Друге питання. Всі ви знаєте нещодавно подію, і про це знає весь світ. Плівки Міндіча, після яких вже довіра України до України інша з боку наших партнерів, бо вони в більшості надають нам фінансову підтримку. І після такого скандалу, який розлетівся на весь світ, відповідна реакція недовіри до України. А це кошти. Третє. Пенсійний фонд України, він фактично у мінусі. Там дефіцит. Там велика дира. І четверта, держава не може витягнути оці спеціальні виплати. Подивіться по різним джерелам, скільки держава сплачує цим людям, які отримують спецпенсії. Яка це сума, які це цифри. І ви просто зрозумієте, скільки коштів йдуть на утримання оцих людей, які отримують спеціальні пенсії. І ось оце все підрахувати, то відповідно виникає питання, а звідки брати кошти? Де їх брати? Бо якщо працювала б економіка, тоді зрозуміло. А так вона не працює фактично. В Україні, якщо казати про звичайних пенсіонерів, зараз понад третина пенсіонерів живе на менше, ніж чотири тисячі гривень. Уявіть цю цифру чотири тисячі. Уявіть кількість оцих пенсіонерів. Це не життя, це виживання. А середня пенсія в Україні шість тисяч чотириста тридцять шість гривень. Також питання, як людина може прожити на цю пенсію. Замість реформ, які б надали б вирішення питання пенсій, держава намагається вирівняти оцю систему, забираючи зверху, тобто урізаючи оці пенсії, спецпенсії, і прикриваючи різні дирки, які є. І таким чином вони хочуть вирівняти цю ситуацію. Але всім нам важливо знати одне. Це торкнеться саме тих пенсіонерів, які отримують спецпенсії. Їм будуть урізати. Але це не торкнеться тих людей, які отримують свої звичайні